Друзі, усім привіт! Це знову Медіа ТБ футбольного клубу «Кудрівка». І так, ми знову підготували для вас чергову порцію розгорнутого формату. І про гру, і про вболівальників, і про все на світі. Коротше кажучи, найцікавіше про те, що відбулося цього разу під час кубкових пригод за участю нашої команди. Як відомо, кубок доволі непрогнозовані змагання, які не залишають суперникам права на помилку. Доволі таки часто трапляється, що саме на стадіях плей-офф фаворити вибувають на перших рівнях, а андердоги, наприклад, отримують шанс вписати своє ім'я в нову сторінку історії.
Це кубковий матч, цим він і відрізняється, що кожна команда може налаштуватися на один матч і обіграти там нижче класом, обіграти хто вище класом. Дуже великої різниці між першою лігою, там, командами, які ставлять задачу перед собою вийти в вищу лігу, і командами всередині прем'єр-ліги великої різниці немає.
Фішка проста: один матч і все. Або ти здобуваєш перемогу, або ж вже завтра дивишся турнір по телеку, або на ось цих от трибунах. Жодного запасного варіанту. Або йдеш далі, або тебе відсівають і забувають. Як і у минулому розіграші, жереб кинув нам у суперники «Лівий берег» із першої ліги. Суперник знайомий і, можна сказати, принциповий, адже торік саме «Кудрівка» у статусі гравця першої ліги вибила прем'єр-ліговий «Лівий берег» у шаленій перестрілці 3-2, де вирішальний м'яч за 5 хвилин до фінального свистка забив наш Андрій Сторчоус.
Пам'ятаєш свій м'яч, який провів вас далі?
Так, пам'ятаю, вийшов на заміну, забив переможний м'яч, здається. Хороша команда, молода, амбіційна, тренерський штаб, який дуже добре налаштовує команду, і буде дуже цікава гра.
Тож тепер ролі команд помінялися. «Лівий берег» у першій лізі, а «Кудрівка» в елітному дивізіоні. Але принциповість тільки зросла.
Це дуже гарна команда, дуже амбітний клуб і завжди ставить перед собою максимальні цілі, як і ми. І так була дуже і гарна гра і для вболівальників, і для гравців. А ще ми будемо грати на чудовому стадіоні, так що Завтра подивимось, ми налаштовуємось на гарну гру, на позитивний результат. А Да, завтра побачимо.
Яка птиця буде сильніша, да?
І ще кілька цікавих порівнянь. Якщо говорити мовою символів, то сьогодні на нас чекає дуель двох птахів, двох пернатих з абсолютно різним асоціативним сприйняттям і, звичайно ж, характером. У лівого берега символом є лелека, яка асоціюється із добротою, вірністю, щирістю, щастям, ну і так далі у цьому ж дусі. У Кудрівки ж символом є яструб. Це сміливість, швидкість, сила, динаміка, одним словом, справжній хижак. Він вміє вичікувати, вистежувати і завдає удару саме в той момент, коли це потрібно. Погодьтеся, вимальовується доволі таки динамічна дуель двох пернатих. Ну, принаймні до початку матчу. Ну а далі, як то часто трапляється в старих анекдотах, зустрілися якось перед матчем два футбольних експерти. Ну, зараз самі все почуєте.
Дмитро, ну наша гра сьогодні прайм-тайм, і ви працюєте на матчі коментатором. Перевіримо, як ви підготувались до цієї дуелі. Ми назвали це дербі пірнатих. Що ви скажете?
Я б назвав, ну, реально цей матч, напевно, найінтригуючим, ну, принаймні в програмі от сьогоднішнього, там, суботнього дня, з якої точки зору команди ось тут поблизу переходу між УПЛ і першою лігою перебувають станом на зараз. І от мені здається, їх рівень на сьогодні реально можна співставляти. Багато спільних моментів можна знаходити в ростері двох команд. І, в принципі, мені здається, і стилістика команд дещо схожа. Тому я згоден із тими, хто виніс цей матч в прайм для того, аби якомога більше людей, в тому числі у телетрансляції, цей матч подивилися. Мені буде цікаво, я на це сподіваюся. Я думаю, що сьогодні у нас є підстави вважати, що реально буде багато забитих м'ячів, і я думаю, що у нас є підстави сподіватися, що ми побачимо ось цей новий формат кубка, коли без додаткових екстра таймів одразу серія пенальті. Я не здивуюсь цьому.
Ну ви там в УПЛ, коли там розглядаєте всі ці матчі, так коректно, але хвалите Кудрівку. А що за кулісами там? Ось, ну, причинка є якась?
А я, до речі, насправді Кудрівку, ну, не можу сказати, що Так, я не хвалив поки що.
Не хвалив.
Я чекаю, тому що досвід попередніх клубів десь підштовхує до того, що не треба поспішати дуже сильно з висновками. Ось ці перші тури треба придивитися до команди. Я пояснюю для себе перемогу над Олександрією настільки яскраво емоціями. Чи це емоції, чи це щось більше? Напевно, є підстава вважати, що це не тільки емоції. Я зараз дивлюсь ростер, додаються футболісти, продовжується якби дозаявка команди. Але я, в принципі, висновки повноцінні, напевно, робив десь ближче до кінця вересня.
Зустрінемось в вересні.
Однозначно зустрінемось і, можливо, навіть в кубку.
Отже, друзі, усе максимально просто. Хто кого перелітає, ну а якщо вам більше подобається, хто кого переклює на футбольному полі. Один матч, одна історія. Кудрівка проти лівого берега. Час визначити, хто з нас летить далі за почесним трофеєм. І, як завжди, ми разом із синьо-білими, бо ми граємо серцем.
Перший дзвінок за господарями. Кутовий. Сідний пробиває крізь наш захист, але зносить м'яч вище воріт. Хух, видихаємо. А далі слово за Кудрівкою. Мамросенко віддає класну передачу. Коркішко протягує м'яч, комбінує з партнером, але захист лівого берега чистить карний майданчик. І ще один момент. Сторчоус на Безбородька. Удар, і лише сейв Жмурка рятує лелек. Тиск синьо-білих тільки наростав. Ось тут Лосенко скидає на Рогозинського і знову Жмурко на висоті. Суперник майже одразу відповідає. Сухоручко б'є у дальній, але Льопка в порядку. А потім справжня пожежа біля наших воріт. Криворучко прийняв, пробив і знову наш голкіпер рятує. Добре, що з добиванням у Сухоручка не вийшло. У важкі моменти дуже потрібна підтримка, і на трибуні вболівальники Кудрівки працювали не кількісно, а якісно, зірвавши, як то кажуть, три горла. Так, наші вболівальники на стадіоні в меншості, але від цього підтримка стає тільки сильнішою. Тільки погляньте, який психологічний тиск створюють на суперника ці хлопці. Як ви вже встигли помітити, сьогодні на полі синьо-білих здебільшого представляють ті, хто ще не засвітився під час матчів УПЛ. І це не просто так.
У нас підібрався дуже якісні хлопці, футболісти, і всі гарно тренуються, всі намагаються потрапити до перших 11. Да, складно десь по чемпіонату вибрати, тому що гарно тренуються. І сьогодні ми дали хлопцям не то, що, як кажуть, шанс, да, не шанс, вони його заслужили, заслуговують своєї праці на тренувальному полі. Да, в тренувальному методі. Ми дали відчути, що таке офіційні ігри, хто мало ігрової практики отримують, і ми в них вірили, ми не то, що там поставили, нам кубок не потрібен. Ні, ми вірили і знали, що хлопці вийдуть, будуть битися, грати. Ну, зіграли, як зіграли. Да? Тобто, а хлопці, які не вийшли сьогодні, вони повинні були відчути, що у них за спиною є гравці, які можуть замінити, щоб вони десь не думали, що вони там основні гравці і все, вони вже чогось добилися. То сьогоднішня самовіддача, бажанням хлопці доказали, що вони дишать спину ті, хто грали попереду в попередніх матчах в УПЛ.
Другий тайм. Нерви зростають як на полі, так і по всьому периметру арени «Лівий берег». Сухий рахунок тримається, але синьо-білі намагаються зламати цю нульову стіну. Діагональ на Гусєва, скидка на Сторчоуса, далі м'яч у Рогозинського. Момент! Але замість удару рикошет у спину Гусєву. Ох, як же це було близько. Свіжий Литовченко після виходу на заміну одразу вмикається у справу. Козак підключає Олексія. Простріл. М'яч прошелестів над поперечкою.
А тим часом Сідней знову на стандартах повторює старий сценарій і знову зносить момент. Останні хвилини, остання атака. Козак віддає на Гусєва, навіс на Рогозинського. Валерій вистрибує, пробиває головою, але занадто слабко.
Може, десь контратака суперників були небезпечні. Ну, дійсно, ми з цим постійно, постійно сталкиваємося або, ну, шукаємо ключ до цього, щоб таких моментів не було. Ну, на жаль, сьогодні нам повезло, може, в деяких моментах. Я пам'ятаю, що не підстрахували вчасно, і Кудрівка класно. І от Козак вийшов, дуже класно війшов в гру. І дійсно класний матч. Це, якщо я не помиляюсь, це була, може, 15-минутка, коли ми попресували трішки і бачили поціли, і я боявся, що ми можемо пропустити. От хвилювало цей час, а ви ж знаєте, коли ти викладуєшся в пресингі, да, йде провал. І тут треба правильно середній блок налаштовувати, нижній блок. Ну, це буде урок. Проаналізуємо.
І тут все стає зрозуміло. Буде лотерея. 90 хвилин розминки перед серією 11-метрових. Тож поспостерігаємо за цим футбольним спектаклем без зайвих слів.
Серія пенальті. Тут усе вирішують холодна голова, сталеві нерви і трішки фарту. Цього разу удача була не на нашому боці, але головне, ми билися до кінця. Це був матч характерів, матч нервів, матч, який точно ще довго згадуватимуть уболівальники.
Перш за все, хочу подякувати хлопцям за самовіддачу. Це кубкова гра, в кубку так буває. Це гра з одного матчу, це напруження, яке бачили сьогодні на полі. Хлопці віддавались, програли не в основний час, програли в серії пенальті, тому таке буває, але позитив те, що ми змогли побачити тих хлопців, які менше грали в УПЛ, тих хлопців, які взагалі не виходили в тих матчах, тому вони показали, доказали, що вони можуть грати, що вони дійсно на тому рівні, який підтвердили рівень. Тому ну, будемо готуватись далі, будемо готуватись до матчів УПЛ, будемо готуватись до матчу наступного з Карпатами, будемо сподіватись на позитивний результат.
Ми навіть не обсуждали, що це було так в попередньому році. Да, то есть, ми налаштувалися, як у нас офіційна гра, навіть не то, що там кубка, ми казали, що буде кубкова гра, да, то есть, як там складаються інші матчі, да, на цій стадії. Тобто, це кубкова гра, складається до матчу, треба виходити, битися, грати в футбол і намагатись перемогти. Ну, в основний час, да, там 0-0 зіграли, а це вже лотерея після матчевої пенальті, це вже так, удача була не на нашому боці.
Сьогодні емоції, ну, як в звичайного вболівальника, голів було забито мало. Моментів, що в однієї, що в іншої команди під час матчу теж було небагато. Ну, посередня гра, ну, як вболівальнику вона сподобалась, бо була майже без центру, але ну, будемо сподіватись на наступні ігри і на результат в УПЛ. Там буде другий настрій, там буде інша гра і все покаже слідуюча і далі ігри, які буде команда проводити в чемпіонаті України.
Все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами від першої до останньої хвилини. Ваша підтримка – це те, що додає команді сил у кожному матчі. Не забудьте про підписку, лайк та коментар, адже це мотивує нас рухатися далі. А також підписуйтеся на наші соцмережі, щоб не пропустити найцікавіші моменти із життя команди. Попереду нові випробування, нові емоції та нові перемоги, які ми будемо переживати разом з вами. Граємо серцем. До зустрічі!